Побачення.
Продають. Це не
Сьогодні у нас засідання комісії. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Всі одноголосно. На засіданні комісії виноситься одне питання про затвердження положень про відділи апарату Смизької селищної ради. Марія Ананівна нам зачитає.
У нас відбувалися певні такі внутрішні зміни, реорганізації, назви відділів, функціональні обов'язки, у зв'язку з чим виникла потреба затвердити положення про відділи з актуальними назвами, повноваженнями в новій редакції. Тут є всі 7 відділів. Ці положення регламентують, які є повноваження, функціональні обов'язки, права, взаємовідносини між відділами, такі нюанси робочі моменти. Читати так. Отже, на виконання постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до типового положення про бухгалтерську службу відповідно до частини 3 статті 56 Бюджетного кодексу України, керуючись статтею 26, статтею 54 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рішення Смизької селищної ради номер 2645 від 31 липня 2025 року про внесення змін до рішення Смизької селищної ради про затвердження структури штатного розпису та кошторису витрат виконавчого апарату селищної ради на 2025 рік, Смизька селищна рада вирішила затвердити положення про відділ фінансового обліку звітності згідно з додатком 1, затвердити положення про відділ інфраструктури, архітектури, житлово-комунального господарства, енергозбереження та земельних відносин згідно з додатком 2, положення про відділ із соціальних питань згідно з додатком 3, положення про відділ освіти, культури, туризму, молоді та спорту згідно з додатком 4, положення про відділ правового та організаційно-кадрового забезпечення згідно з додатком 5, положення про відділ Центр надання адмінпослуг Смизької селищної ради згідно з додатком 6, положення про загальний відділ Смизької селищної ради згідно з додатком 7. Визнати таким, що втратили чинність рішення Смизької селищної ради номер 2108 від 20 травня 2020 року про затвердження положень про відділи апарату Смизької селищної ради та рішення номер 2244 від 12 липня 2024 року про затвердження положення про відділ Центр надання адміністративних послуг. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, регуляторної політики, законності, правопорядку, майнової політики, гуманітарної та соціальної сфери.
Хто за те, щоб затвердити положення про відділи апарату Смизької селищної ради? Прошу голосувати. Всі одноголосно. На цьому засідання наше закінчено.